Слава Ісусу Христу, любі телеглядачі! Вітаю вас у Божій благодаті, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря тринадцяте жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, понеділок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю священномученика Григорія, єпископа Великої Вірменії. Святий Григорій Просвітитель був сином королівського радника, походив з вірменського міста Ащішат. Якось один купець відвіз малого Григорія, який залишився сиротою, до Кесарії Каппадокійської, де хлопець прийняв хрещення. Після повернення на батьківщину він пішов на службу до короля Тиридата. Але невдовзі Григорія ув'язнили за те, що він навертає поган до Христової віри, а після жорстоких мук кинули у глибокий рів, у якому він мучився чотирнадцять років. Завдяки дару зцілення, яким обдарував його Господь, у в'язниці він вилікував божевільного короля Тиридата. Після цього король навернувся до Христової віри, а разом із ним і увесь вірменський народ. Відтоді християнство стало офіційною релігією у Вірменії. триста другого року Григорій став ащішатським єпископом і організував церкву у Вірменії. За це його називають просвітителем і покровителем вірменського народу. Уснув Григорій триста тридцятого року в пустелі на горі Манія, де провів останні роки свого життя. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Луки з четвертої глави, з тридцять сьомого по сорок четвертий стишок, де є такі слова. І рознеслася про нього чутка скрізь по всій тій країні. Вийшовши з синагоги, він пішов до Симонової хати. Теща ж Симона була в тяжкій гарячці, і його за неї попросили. І, нахилившися над нею, він погрозив гарячці, та й гарячка відійшла від неї. І зараз же, підвівшись, теща почала їм услуговувати. А як заходило сонце, всі, хто мав яких недужих на різні хвороби, приводили їх до нього, і він на кожного з них клав руки та й оздоровляв їх. А з багатьох з них виходили також і біси, що кричали: «Ти, Син Божий!» Та він, грозячи, не давав їм говорити, бо вони знали, що він Христос. Як настав день, він вийшов і подався на самітне місце, а люди кинулись його шукати, і, знайшовши, хотіли затримати його, від себе не пустити. А він сказав їм: «Я маю й іншим містам звіщати добру новину про Царство Боже, бо я на це посланий», і проповідував по синагогах у Юдеї.
Теща ж Симонова була в тяжкій гарячці, і його за неї попросили. Прохання посприяло зціленню Петрової тещі, але це ще не все. Дане євангельське читання є підтвердженням слів Ісуса Христа, коли Він говорить: «Просіть і дасться вам». Певно, з дитинства найкраще, що ми вміємо, це просити. Але не завжди вміємо просити про потреби ближніх. Це особливо стосується християн, які, можна так сказати, винні один одному любов. Тож не забуваємо просити Господа за всіх наших ближніх, а особливо за тих, які мають особливу потребу Божого милосердя. Як також просім один за одного і в земних турботах. Бо, дбаючи про це, ми викорінюємо безробіття, самотність та відкинутість суспільством наших ближніх. Талановитий майстер славиться не лише своїми виробами, але насамперед своїми учнями. І як добрий християнин, так само славний не лише своєю любов'ю, але любов'ю, розділеною з іншими.
Якщо людина терпить, то все стає на свої місця. Бог все влаштовує, але потрібно терпіння, терпіння, в якому нема розсудливості. Старець Паїсій Святогорець.
Нехай з нами буде милогодать, милосердя і мир від Бога Отця та від Ісуса Христа, Отцевого Сина, у правді та в любові.